Що означає термін демісексуальність? Демісексуальність – це, по-перше, сексуальна орієнтація. Це люди, котрі себе ідентифікують як ті, котрі не можуть зайнятися інтимом без сильного емоціонального зв'язку взагалі. Тобто, ви скажете, так а що це, типа, це що? Це те, що в таких людей знижена інтимна активність. Але щоб вона у них була, їм потрібна сильна емоціональна прив'язаність. Що це таке? Наприклад, люди звичайні можуть зайнятися інтимом, коли в них дуже сильне збудження. Це не про демісексуалів. Для них потрібен емоціональний зв'язок, і він на першому місці. Так, у таких людей мала потреба в інтимних зв'язках, це перше. Друге, це відрізок часу для цього зв'язку, щоб він, скажімо так, образувався, потрібно у деяких пара неділь, так, і дружні відносини та сильна емоціональна близькість. От, а у деяких це навіть пару років буде дружби, тільки потім з'явиться інтимне, ну скажімо так, навантаження. <laughs> Як завернув. Дивіться, в чому різниця між асексуалами та демісексуалами. Асексуали – це люди, котрим взагалі інтимного життя не потрібно і їм це не хочеться. Але вони найчастіше, асексуали, дуже сильно по цьому поводу страждають. Тому я закину статейку з клініки, вона називається Клевер, вона знаходиться в Америці, і там це є маленьке дослідження з їх досвіду праці з демісексуалами та асексуалами. І дивіться, вони підкреслюють на тому в цій статті, що є в них ярликотизація, тобто вони самі на себе навішують ярлик. Навіть у демісексуалів є флаг. Для чого це потрібно? Для чого потрібен цей ярличок? Для того, щоб суспільство, це як орієнтація, тому вони так і називають. Це самоідентифікація, тобто людина ідентифікує себе як чоловіка або жінку, або представника ЛГБТК, що я хочу інтиму, але тільки з обраними, з ізбраними, тільки з тими, для кого в мене є супер емоційний зв'язок. От. Але я намагався знайти статті на наукову тематику та на дослідження. Їх дуже-дуже мало, тому що це все ж таки більше про самоідентифікацію, як ми самі себе відчуваємо. Чи можна допомогти людині з демісексуальністю? Так, можна. Це може зробити психолог, котрий займався сексологією, або сексолог, або, як я, консультант з інтимними запитаннями. Що, в чому, в чим, <laughs> в ким?
<laughs> Де треба допомагати? Ну, по-перше, спробувати прийняти цю ситуацію та шукати тільки наймаксимальнішу емоційну близькість. По-друге, є деякі вправи, з котрими можна зменшити вплив демісексуальності на життя людини. І третє, треба зрозуміти, чи це набуте, чи це, скажімо так, так давно набуте, що навіть вже і кажеться, що ти був такий завжди, або була така завжди. Тобто, ще раз, якщо вам хтось сказав, що він або вона демісексуальна, це не це важко сказати, чи розлад це ні, тому що це самоідентифікація. Тому, якщо людині ця самоідентифікація не подобається, вона приносить тільки травму, шкоди та взагалі заважає, то так, це травма, з нею повинні ми працювати. От, а якщо людині це не заважає, вона цим пишається, тоді так, це її самоідентифікація, і рухати її не треба.